Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу поговорити з вами про, про посів перцю. Про помідори вже багато було сказано. Сьогодні про перець, солодкий перець. Ой, за багато років, що ми е, садимо цю культуру, ми так прийшли до висновків, що для себе солодкий перець, ну, треба сіяти більш таких ранніх сортів. Тому що е, ранні сорти е, швидко поспівають, е, використовувати їх можна як для фаршировки, так і потім для салатів. Е, вони більш урожайні. Ну, а потім уже пізніше можна е, і висівати, ну, от такі ось, що вже більш, більш великі, ну, можна сказати, салатні сорти або для якихось для консервації. А для, для раннього ми за ось скільки років вибрали, що саме, саме краще останні, е, останні роки висаджуємо сорт Луміна. Прекрасний сорт. Ось уже ми його посіяли. Е, Сіяли ще, там пробували ранні білозерка, вона теж практично похожа на луміну, е, ну, дрібніша. Сіяли польот, він е, теж прекрасний сорт, е, але трошки пізніший. А от луміна такий саме, саме оптимальний, е, не гібрид, сорт, можна збирати насіння. І е, такий сорт ми вибрали і е, останні роки його сіємо. Як, як сіємо? Я вже колись розказував, що е, перець, насіння перцю, головне, щоб було свіже. Якщо насіння перцю буде не свіже, воно сходить дуже погано. Якщо там років п'ять уже, то не зійде у вас зовсім. Тому свіже насіння і то е, бажано його намочити у марлечку, намочити, я думаю, так, на декілька годин, а то й більше в таку гарячу воду, можна сказати, прямо гарячу воду, таку, щоб рука витримувала, і на щось тепле, щоб він ожив, щоб він розбух. І сіяти обично так само, як і, і помідори. Ось ми посіяли вже ось в два стаканчики, на глибину десь сантиметр присипаєте гаряченькою водою, точно так само, як і, і помідори. Гаряченькою водою полили, присипали і потім е, накрили. Це що до, до раннього, до раннього перцю. Ну, за сроки, я теж уже скільки говорив про це, що висіваємо перець тоді, коли щоб, щоб розсада не переросла, щоб приблизно шістдесятидневний, так само, як і томати, щоб приблизно шістдесятидневний е, перець можна було висадити. Тим більше, що зверніть увагу на те, що перець ще більш такий до, до тепла, теплолюбивий, тому якщо виростете розсаду, а потім не буде його куди посадити, що буде холодно і він переросте, і урожайність буде хуже. Так що е, звертайте на це увагу, що висівайте тоді, щоб ви знали, що потім куди ви цю розсаду будете висаджувати. Якщо вже туди відкритий ґрунт, то й сіяти треба пізніше. Ну, це щодо раннього першу і перцю. Ну, ось ще хочемо провести такий експеримент і, і показати ще й вам, може буде вам цікаво. Ми один раз так пробували. Просто ось купив у магазині перець ось такий. І хочемо його посадити, не знаю його ні сорту, ні який він, ну, очевидно, гібрид. Ну, говорять, і, і ми вже один раз пробували, то дійсно вийшло. Теж, мабуть, був гібрид. От з такої перчини ми просто взяли насіння, посадили, і на перший рік був перець просто, просто прекрасний. Потім, ну, хто вже пробував, що кажуть, що потім, якщо ще собирати насіння, висадити і ще собирати насіння, то він вже перероджується і вже урожайність не та. А от перший рік можна. Ну от і ми хочемо попробувати і вам показати, що ж у нас вийде. Ще одна деталь, <laughs> така, я не знаю, вона не перевірена, ну, ну все-таки е, про це говорять. Ось як отака здорова перчина, ось як в неї чотири такі, е, ну, як, як скажемо, бугорочки, він майже квадратний. Ось. Раз, два, три, чотири. То це як, е, ну, як вроді жіноча перчина. А от коли такий самий перець сорту такого ж, але три, ото чоловічої. І, е, ну, говорять, що е, в жіночому перці урожайність краща. Ну, от ми хочемо хочемо і перевірити. Сказати про це точно не можу, будемо будем перевіряти. І що головне, ось будемо садити це прямо, прямо ось так. Дивіться, як воно гарно виймається. Насіння сушити не будемо.
І попробуємо, що у нас вийде. Якщо вам цікаво, ну, решту це ми так сіємо для експерименту, щоб рано посадити, десь там придумаємо, у теплицю посадимо. Хоч, хоч він і не ранній, ну посадимо, щоб таки ж подивитися, щоб побачити результат. О. Все накриємо і будемо очікувати сходів. І далі, і далі будемо вирощувати і подивимося, що в нас вийде. Ну, це, це щодо раннього перцю і до цього експерименту. Пізніше, ясно, що пізніше той перець, що ми будемо висаджувати, там ще в нас декілька сортів у відкритий ґрунт, тоді вже будемо і сіяти пізніше, ну, на, мабуть, так у березні, щоб уже в травні е, висаджувати його без, е,
Укриття.
да, без укриття. Так що на сьогодні, на сьогодні все. Якщо вам, якщо вам буде цікаво, що там вийде далі, слідіть за цим. А сьогодні поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.